Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Любов Геращенко. Київщина оговтується від масованих ударів російських терористів. За інформацією Генштабу, сили ППО збили 77 крилатих ракет над Україною. На жаль, 3 ракети влучили по нашій області. Щонайменше 5 вдалося збити. Постраждали Обухівський, Фастівський та Білоцерківський райони. Руйнувань зазнали об'єкти енергетичної інфраструктури та житлові будинки. Крім того, як наголосив очільник військової адміністрації Олексій Кулеба, ситуація критична, тож по області можуть проводити аварійні відключення світла.
Наступний тиждень досить важкий, тому що йде похолодання, і вночі температура буде опускатися до мінус 10 градусів. Зараз продовжуються ремонтні роботи. Це дозволило сьогодні о 3 годині ранку відновити живлення електроенергії для 20 тисяч населення Бучанського району. Проте, на жаль, цього замало на сьогоднішній день. Хочу сказати, що критична інфраструктура в області працює. Там, де немає подачі електроенергії, працюють генератори.
Росіянка намагалася підкупити поліцейського з Білоцерківщини. Про це повідомляє поліція Київщини. На передачі хабаря затримали 45-річну жінку, яка хотіла, аби правоохоронець приховав факт складання на неї адмінпротоколів за порушення правил торгівлі алкоголем. Ба більше, виявилося, що громадянка РФ має прострочену тимчасову посвідку на проживання. Підозрювану затримали та помістили до столичного ізолятора. 52 мільйони гривень виділили з обласного бюджету на захист населення і території Київщини від надзвичайних ситуацій. Таке рішення прийняли на позачерговій сесії Київоблради. Загалом обранці розглянули 93 питання порядку денного. Також гроші виділили на модернізацію відеоспостереження та відеоаналітики в області, а це 40 мільйонів гривень. Не пошкодували грошей і на матеріальну підтримку працівників апарату КОДА – майже 15 мільйонів гривень. Крім того, депутати вирішили приєднати Київський обласний центр олімпійської підготовки в ТРЗН до обласної школи вищої спортивної майстерності. Також реорганізація торкнулась і Білоцерківського медичного коледжу, до якого приєднали курси підвищення кваліфікації медиків. Як зазначив на своїй сторінці у Фейсбук депутат облради Роман Титикало, на сесії ухвалили створення 4 нових об'єктів природно-заповідного фонду, загалом площею майже 45 гектарів.
Протягом минулого тижня в Україні на ГРВІ захворіло майже 91 тисяча людей. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Водночас за 7 днів у Білоцерківській громаді зареєстрували майже 480 випадків грипу, з них 221 у дітей. Госпіталізували до лікарні 21 пацієнта. Такі дані надала міська епідеміологиня Марина Ляшко. За її словами, кількість хворих у порівнянні з аналогічним періодом зменшилась і нині не спостерігається епідпідйому. Смертельних випадків також немає. Та попри це фахівці закликають вакцинуватися не лише від коронавірусу, але й від грипу. Втім, оскільки щеплення не входить до національного календаря, воно не є безкоштовним. Вакцину можна придбати в аптеках за власні кошти, але для медиків, вагітних та працівників сектору безпеки цьогоріч передбачена безоплатна вакцинація. Для цих потреб Київщина отримала 10 тисяч доз як гуманітарну допомогу від міжнародної компанії. І вже є деталі щодо іншого фігуранта у справі з махінаціями навколо купівлі ЦНАП у Білій Церкві. Вищий антикорупційний суд дозволив НАБУ проводити заочне розслідування стосовно Павла Ходаківського, якого антикорупційні органи підозрюють разом з мером Білої Церкви Геннадієм Диким у зловживаннях на 8 мільйонів 700 тисяч гривень. Таке рішення напередодні ухвалив ВАКС.
Як встановило слідство, міська влада придбала ЦНАП за майже 24 мільйони гривень. Водночас попередні власники, а саме Павло Ходаківський та Наталія Сокирко, цю нерухомість купили у фірми ТОВ ТРК «Театральний» лише за 4,5 мільйони. Куди поділись і між ким розподілили різницю майже у 20 мільйонів гривень, можна лише здогадуватись. Крім того, детективи НАБУ встановили, що оцінювач ТОВ «Укрекспертиза Центр» свідомо завищив вартість будівлі у порівнянні з іншими об'єктами нерухомості міста. За нашою інсайдерською інформацією, оцінювач пішов на угоду зі слідством і проходить як свідок. А ось щоб дізнатись деталі справи, зв'язатися з Ходаківським вже другий місяць не вдається. У відповідь лише автовідповідач іноземною мовою.
Lo sentimos. La persona que quieres localizar por el momento no está disponible. Por favor, inténtalo más tarde.
Наразі Геннадію Дикому вручили обвинувальний акт та відкрили докази для ознайомлення. Справу передали до суду.
Чверть усіх пожеж за рік трапляється через коротке замикання. Лише у жовтні у районі трапилось 6 загорянь. Про це повідомляє прес-служба ДСНС Білої Церкви. Для ліквідації полум'я, що виникло в електроприладах під напругою, надзвичайники рекомендують використовувати пісок, вуглекислотні та порошкові вогнегасники. Також ще причинами замикань можуть стати погані контакти, через що не спрацьовують запобіжники та відбувається перевантаження мережі.
Вогнеборці закликають в умовах віялових та екстрених відключень світла не нехтувати безпекою та дотримуватися основних правил поводження з електрикою в побуті.
Забороняється прокладати електричні проводи та кабелі транзитом через пожежо-вибухонебезпечні зони, експлуатувати кабелі і проводки з ізоляцією, що пошкоджена або втратила свою цілісність, залишати без нагляду кабелі та проводки з незаізольованими струмопровідними частинами, застосовувати самоборні подовжувачі, застосовувати для опалення приміщення нестандартне самоборне електронагрівальне обладнання, користуватися пошкодженими розетками, вимикачами та іншими електровиробами, підвішувати світильники безпосередньо на струмопровідні проводи, обгортати електролампи світильників папером, тканинами та іншими горючими предметами.
Віялові відключення та невтішні прогнози на прийдешні холоди. Більшість українців вже готові до всіх суворих реалій. Про те, як Україна переживе зиму та чи зростуть ціни на комунальні послуги, про все та більше розповість голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Вітаю, пане Олеже.
Вітаю вас.
Росіяни пошкодили вже майже 40% енергетичної інфраструктури. З чим ми наближаємося до зими?
А ми наближаємося з вами до зими з тим, що маємо великі проблеми з тим, щоб передати електроенергію до споживачів. Тому що в більшості російські ракети пошкодили систему розподілу електроенергії по всій Україні. Це трансформаторні підстанції Укренерго, Обленерго. І за рахунок цього споживач не може отримати електроенергію в повному обсязі. Я думаю, що віялові відключення або планові, або непланові відключення електроенергії, вони будуть проходити всю зиму і не тільки зиму. І я думаю, що в 2023 році проблеми з постачанням електроенергії нас будуть супроводжувати цілий рік.
Угу. А яка нині ситуація на Київщині? Що взагалі очікує Київщину взимку?
Ну, на Київщині ситуація складна, тому що кількість споживачів на існуючу мережу перевищує в середньому по Україні в декілька разів. На жаль, інфраструктура, яка повинна бути розбудована в Києві, Київській області, вона фактично не побудована. За рахунок хаотичної забудови всій Києва і Київської області, коли енергетична інфраструктура не відповідала будівельній інфраструктурі, тобто кількість споживачів була збільшена в рази, а при цьому енергетична інфраструктура була не побудована.
Сотні будинків не введені в експлуатацію і паралельно з цим не побудована інфраструктура, тому в цій ситуації ми маємо проблеми не тільки з постачанням електроенергії, звичайно, просто там до споживачів. Ми маємо проблеми в тому, що сама інфраструктура не витримує навіть існуючі потреби.
Чи вдається взагалі, на вашу думку, енергетикам справлятися з цією ситуацією, коли ось, наприклад, росіяни гатять по критичній інфраструктурі?
Ну, енергетики, вони також на тому ж фронті, як і наші військові, але на своєму <clears throat> енергетичному фронті. В цій ситуації вони справляються в межах власних можливостей. Повинні ми зрозуміти, що, наприклад, заміна однієї трансформаторної підстанції – це величезні кошти. Трансформаторна підстанція може коштувати мільйон, два, три, 10 мільйонів доларів, а пошкоджено десятки, якщо не сотні об'єктів. Але є друга проблема – це виробництво цих трансформаторних підстанцій. Щоб виготовити одну трансформаторну підстанцію, потрібно щонайменше півроку. І черга на підприємствах, які їх виробляють, також є. Тому є проблема і в виробництві, і в фінансуванні цих проєктів. Тому енергетики, вони роблять величезну роботу, яку вони можуть на своєму фронті.
Пане Олеже, що людям очікувати у платіжках за тепло, газ, воду та інші комунальні послуги і чи підвищуватимуться тарифи цього року?
Ну, тарифи до кінця опалювального сезону, а деякі тарифи навіть до кінця війни не будуть підвищуватися. Є закон, який був прийнятий Верховною Радою ще влітку 2022 року, згідно якого тарифи на теплопостачання, гарячу воду, на газ та на транспортування газу не будуть підвищуватись на протязі війни і через півроку після закінчення воєнного стану. Щодо тарифів на електроенергію є розпорядження НКРЕКП, згідно якого до першого, якщо не помиляюсь, до 1 травня тарифи на електроенергію для населення, тобто для побутових споживачів, не будуть підвищуватися, вони залишаються на рівні гривня 44, гривня 68, ну, відповідно для тих, хто споживає до 250 кВт і більше 250 кВт. І у нас з вами залишаються тарифи на водопостачання, водовідведення, у нас з вами залишається вивезення твердих побутових відходів і обслуговування багатоквартирних будинків. Почнемо з останнього.
Обслуговування багатоквартирних будинків рішення приймають тільки співвласники багатоквартирного будинку. Я, до речі, хотів би про це ще раз і ще раз наголосити, тому що я знаю, що точно в Київській області, в деяких невеликих містах і селищах, де побудовані багатоквартирні будинки, управляючі компанії, місцеві якісь там комунальні ЖЕКи чомусь вирішили піднімати вартість обслуговування багатоквартирних будинків, приймаючи самостійне рішення, тому що це протизаконно. А вивезення твердих побутових відходів – це зона відповідальності органів місцевого самоврядування. Вони можуть приймати рішення, влітку, до речі, це відбулося, знову ж на Київщині. В деяких містах вивезення твердих побутових відходів підняли вартість. А щодо підняття послуг водоканалів, це водопостачання і водовідведення, в цій ситуації поки що за 2022 рік не було випадків, коли ці тарифи піднімали. Рішення про підняття тарифів водоканалів приймають органи, знову ж, органи місцевого самоврядування.
Чи може це якось вплинути на державний бюджет взагалі?
Да, це може вплинути. Дякую якраз за запитання, тому що різниця видатків, наприклад, в тарифі може лягти на державний бюджет. Це буде залежати від того, які рішення будуть приймати наші народні депутати. Але я скажу інше. В більшості якраз видатки на різницю тарифів лягають на місцеві бюджети, тому що фактично рішення, яке повинні прийняти органи місцевого самоврядування щодо тарифів на водопостачання та на гарячу воду, на холодне водопостачання, на холодну воду, це рішення органів місцевого самоврядування. А при збільшенні, наприклад, вартості газу або вартості електроенергії, різниця видатків якраз лягає на місцевий бюджет.
Як правильно забезпечити себе теплом під час віялових відключень, якщо весь будинок залежить від електроенергії?
Це питання надскладне, тому що фактично в цій ситуації я б, наприклад, продумував би, але це, на жаль, під час війни складно зробити, а ці будинки взагалі не повинні відключатись від електроенергії під час віялових або там внепланових відключень, тому що у людей фактично не залишається можливості в будинках, які і опалення, і приготування їжі йде за рахунок електроенергії, вони залишаються без можливості резервних джерелів живлення. Фактично вони не мають на чому ні готувати їсти, вони не мають можливості ані там опалювати ці будинки, тому що все залежить від електроенергії. В цій ситуації, на жаль, люди залишаються один на один з власними проблемами.
Пане Олег, і найактуальніше таке питання: чи загрожує українцям повний блекаут під час відключення тепла взимку? І світла, звичайно ж.
Ми не можемо вам гарантувати, ну я не можу гарантувати на 100% те, що всі українці зможуть бути з електроенергією і зі світлом, тому що росіяни можуть продовжувати бомбити наші трансформаторні підстанції, нашу генерацію по всій Україні, і все ж таки це може привести до повного блекауту. Але в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, деякі, ну, частина України все ж таки може залишитись без електроенергії, але повного блекауту в Україні все ж таки не буде. Ми можемо частково імпортувати електроенергію з західних країн. Ми можемо генерацію передавати з області в область. Є такі можливості, тому повного блекауту в Україні я б не очікував.
Які електроприлади не можна вмикати під час пікових навантажень і чому?
Ну, в першу чергу, не потрібно вмикати під час пікових навантажень такі прилади, які потужні електроприлади, такі як мікрохвильова піч, електрочайник, посудомийна машина, стиральна машина, духова піч, праска, тому що вони потужні і вони при їх користуванні різко зростає різко зростає споживання електроенергії. І це напряму впливає на всю нашу енергомережу, тому що в цей час потрібно знайти можливість подати велику кількість електроенергії в мережу. Це відбувається в часи пікового навантаження, коли люди приходять з роботи там з 17 до 22 і там, або навіть до 23 зараз, і з 7 ранку до 10 години. В цей час я б звернувся до всіх споживачів електроенергії не користуватись потужними електроприладами, тому що, на жаль, наша енергетична система не може надати таку можливість всім нам користуватися електроенергією, і тоді якраз наступають моменти, коли йдуть аварійні відключення, коли відключають всіх підряд, тому що ми всі включаємо з вами всі ці потужні електроприлади.
Якщо люди через війну, наприклад, втратили роботу, зменшився сімейний бюджет чи виїхали за кордон, а платіжки продовжують надходити, що робити з такими боргами?
Ну, в першу чергу я звернувся до українців все ж таки шукати можливість сплачувати за комунальні послуги невеликі суми. Це може бути 5-10% від платіжки, але не сплачувати, щоб потім не накопичувати ці борги. Тому що складніше буде потім через півроку, через рік, коли ви знайдете роботу або коли якусь соціальну допомогу, все ж таки складніше сплачувати за комунальні послуги, маючи величезну суму боргу. Якщо у вас є борг, ви можете, наприклад, звернутися до компанії, яка надає комунальні або енергетичні послуги, і оформити договір розсрочки, тобто розділити ваш борг, там він може бути до 2 або до 3 років, розділити борг і перенести частку боргу і сплачувати його пізніше. Така можливість є, це вже давно, вже декілька років існує законопроект, який це дозволяє робити. І, в принципі, багато з комунальних або енергетичних служб ідуть на зустріч споживачам, щоб вирішити це питання.
Пане Олег, і наостанок, що ви як експерт можете спрогнозувати українцям на майбутню холодну зиму?
Ну, спрогнозувати буде складна зима. Це буде надскладна зима, тому що, на жаль, російські ракети ще влучають по нашим об'єктам критичної інфраструктури. Наше ПВО збиває все більше і більше ракет, але все ж таки деякі з них долітають до об'єктів. Тому в цій ситуації ми повинні бути готові до того, що може не бути електроенергії довший час, готуватись до цього. Ми повинні бути готові, що може не бути тепла деякий час. Тому, якщо ви проживаєте в багатоквартирному будинку, потрібно гуртуватись, обрати собі старшого по будинку, який буде комунікувати з місцевою владою, який буде отримувати інформацію, на який час не буде електроенергії, на який час не буде тепла в будинку. Чому? Тому що це важливо. Якщо, наприклад, тепла при мінус 5, мінус 10, тепла в будинку не буде більше доби, то в цій ситуації потрібно зливати воду з інфраструктури і перебирати жити в інше місто, в сільську місцевість, де там є пічне опалення, дров'яне опалення, щоб ви там могли твердопаливний котел, щоб ви могли там пережити цей період. Або там знаходитись в теплопунктах, які там в багатьох містах вже створені. Зима буде надскладна, і ми повинні бути до цього готові, в тому числі і психологічно. Готуватись потрібно зараз. Це повинен бути справний автомобіль, підготовлені речі, які там тривожний чемоданчик, який повинен бути в автомобілі. Ніхто не може спрогнозувати ситуацію, яка буде в цей зимовий період. Тому ми повинні до цього готуватись, в тому числі і самі.
Наш час добігає кінця. Дякую вам, пане Олеже, за змістовне інтерв'ю і цінну інформацію.
Продовжимо вірити у перемогу та триматися разом. Для вас цього вечора працювала Любов Геращенко. До зустрічі на телеканалі Еспресо Біла Церква.